Е, скільки у вас зараз жимолості?
У нас невеличка ділянка, у нас було біля гектара. Перепланували ділянку під фундук і на іншому участку висадили там десь біля двадцять соток. Збираємо біля тони ягоди. Це десь на четвертий рік почали збирати вже до тони ягоди.
Які сорти вам найбільше сподобалися з тих, що ви випробовували? Мабуть, у вас їх було багато.
Напевне, будь-який сорт заслуговує на увагу, тому що вони всі різні, і по смаку всі різні, і по урожайності різні, і по формі куща, тому підбираються індивідуально і всі заслуговують на те, щоб їх вирощувати.
Угу. А розкажіть, що ви зробите з цією тоною ягід, яку збираєте?
Спочатку планували продавати ягоду, але жимолость така культура, що вона потребує чуть, скажімо, такої перезрівшої, перезрівшої ягоду потрібно збирати, тому що щоб вона набирала максимально цукру. Зібрати її зеленою, так як роблять це великі фірми, які мають великі посадки, коли вона зелена, немає смаку. Людина її не сприймає на смак. Потрібно дочекатися, коли вона починає падати. Коли вона починає падати, ти не можеш її продати, тому що вона починає м'ятися, її неможливо перевезти, зібрати механічно і так далі. Ну, було прийнято рішення робити вино. Спробували один рік, спробували другий рік, спробували третій. Справа пішла. Вино робимо не тільки з жимолості, робимо смородину, агрус, малина, ірга, але найкраще смакує жимолость.
Так, я спробував ваше вино, дійсно воно надзвичайне.
Отаке ось вино. Дуже має такий насичений колір, так само і насичений смак. Воно має і гірчинку, і якусь кількість цукрів, і так далі. Можна його робити і сухим, і напівсолодким, і ігристим, як шампанське, і так далі.
А яким ви робите? Всі, також всі види робите?
Так, спочатку скажу так, щоб зробити вино з ягоди, обов'язково має бути застосована якась частина цукру. Тому що проблема навіть не в тому, що воно виходить сухе відразу, а проблема в тому, що воно має багато кислоти. Неможливо забрати ту кислоту нічим. Тільки додати води частину і цукру до ягоди. Тоді ти ту кислоту зробиш, робиш меншу половину, і тоді якраз вона смакує то вино. Якраз та кислинка дуже добре смакує в тому вині.
Угу.
Тому на етапі бродіння, коли тільки ягода засипана Якісь ємності для бродіння, додається частина води, очищена з артезіанської свердловини, і частина цукру.
Якщо не секрет, скільки там треба то.
Співвідношення таке: п'ятнадцять кілограмів ягоди, п'ятнадцять кілограмів води, п'ятнадцять літрів. І в три етапи додається цукор. На початковому етапі для того, щоб почати бродіння, бродіння робиться на тих дріжджах, які є на природних дріжджах, дріжджі штучні не додаються, а ті дріжджі, які є на ягоді.
Угу.
Тобто три кілограми закидається цукру відразу, потім ще чотири кілограми, коли вже забирається жмих весь з ягоди, знімається. І на, в то, на тому етапі, на останньому, коли тихе бродіння відбувається, коли заливається все в скло для бродіння під водяний затвор, дається ще третина, ще три, три кілограми цукру з розрахунку на цих сорок літрів.
Угу.
Все. Півроку воно бродить, має бути якесь приміщення, де стала температура більш-менш, і виброжує практично в нуль.
Угу.
Тобто цукру в вині не залишається.
Угу.
А далі ми, коли починаємо з фусів переливати його, на етапі другого переливу з фусів, коли зливається осад, дріжджі падають, ми його зливаємо акуратно.
Угу. Угу.
Ті всі фуси можна робити горілку, дуже добре виходить, така з приємним смаком ягідним.
Ми ще, ще один спиртний продукт.
Так, ще один продукт.
Угу.
І додаємо цукру вже до смаку. Зазвичай там на десять літрів додається триста грам цукру, чотириста.
До горілки вже.
Ні-ні-ні, на вино.
Угу.
І, і в кінці ми отримуємо вино, яке має вміст там одинадцять відсотків, одинадцять з половиною спирту, тобто того спирту, яке зробили дріжджі, і три-чотири відсотки цукру.
Угу.
Тобто саме те, що смакує. Воно і не, не напівсухе, і не напівсолодке, щось середнє.
Угу.
п'ять вже за дуже солодке, один-два мало, а смакує саме три-чотири відсотки цукру в вині.
Угу.
Воно ще там доброжується місяць-два, зупиняється, і тоді можна його пити.